Дорогі друзі, я радий знову вітати вас на нашому каналі. Ми продовжуємо сьогодні говорити про Божий характер. Ви знаєте, що є люди, які люблять повчати інших, які люблять казати, потрібно зробити так чи інакше, або люблять казати, а потрібно було зробити так або так. І є так само багато людей, які люблять повчати Бога. Вони збудували багато планів для Бога і замість Бога, і при цьому використовують Його Слово, тому що Біблія є авторитетом. І тому, вживаючи Біблію, люди вигадали різні теорії, різні плани, різні пророцтва на майбутнє. І вони намагаються сказати, що так говорить Бог. І давайте побачимо, що нам говорить Бог, чому ці думки є далекими від правди і далекими від Божих думок. Псалом дев'яносто третій, одинадцятий вірш каже нам так. Господь знає всі людські думки, що марнота вони. Також Ісая в п'ятдесят п'ятому розділі восьмий дев'ятий вірші каже так. Бо ваші думки не мої це думки, а дороги мої то не ваші дороги, говорить Господь. Бо наскільки небо вище за землю, настільки вищі дороги мої за ваші дороги, а думки мої за ваші думки. Отже, бачимо, Божі думки і людські думки, вони є зовсім різними. Це зовсім інший рівень мислення. І Божа мудрість є значно вищою, і тому людина не може дорівнятися до неї, хоча часто намагається. Тому такі незграбні думки і погляди дуже часто виходять у людей. Ще один текст, який ми прочитаємо, це пророцтво Єремії, двадцять дев'ятий розділ і одинадцятий вірш. «Бо я знаю ті думки, які думаю про вас, говорить Господь, думки спокою, а не на зло, щоб дати вам будучність та надію». Бачимо, Бог, Його думки є про добро Його створінь, тоді як людські думки дуже часто є зовсім відмінними, тому що люди придумали для Божих створінь таке неприємне майбутнє для багатьох з них у вигляді вічних мук, знищення в Армагеддоні або ще чогось іншого. Але Бог має інші думки, Бог має інші задуми. І вони відрізняються від людських думок. Отже, саме мудрість була надзвичайно важливим елементом у всій Божій праці. Це був важливий елемент, який потрібний був при плануванні і при виконанні Божих намірів. Попереднього разу ми згадували про те, що Божий характер у його чотирьох головних прикметах показаний в чотирьох тваринах, які показані в книзі Об'явлення, які показані в Єзекіїля і які також були на знаменах по чотирьох сторонах від Скинії.
Отже, одна із цих тварин – це був орел, що летить. Про нього згадує Об'явлення, четвертий розділ, сьомий вірш. І він представляє нам саме Божу мудрість. Йов у дванадцятому розділі з дванадцятого по двадцять восьмий вірші говорить нам дещо про мудрість. Можна собі потім прочитати контекст, але ми відчитаємо буквально кілька віршів із цього дванадцятого розділу книги Йова. Є ще багато текстів про мудрість, але ми відчитаємо лише кілька віршів. Отже, дванадцятий і тринадцятий вірші. Мудрість у старших, бо довгість днів розум. Мудрість та сила у нього, його рада та розум. шістнадцятий вірш. В нього сила та задум. І двадцять другий вірш. Відкриває він речі глибокі із темряви, а темне провадить на світло. Отже, Бог має багато таємниць, і він ці таємниці може відкрити своєму народові. І у Бога є багато планів, які він записав у своєму слові. Наскільки мудрим мусив бути той, хто так розумно, так мудро запланував і вибудував цілий всесвіт. Досконала співпраця між небесними тілами. Досконала гармонія світу духа і світу матерії. Досконала співпраця між світом духа і світом матерії. Скільки мудрості вимагала праця створення, створення його досконалих істот на духовному рівні, створення його досконалих істот на матеріальному, земному рівні, також створення німих тварин, які теж служать людині. Так само, як у цілому всесвіті всі служать один одному, є досконала взаємодія. І так мало б бути. Також велика Божа мудрість була проявлена в передбаченні гріха, в тому, що Бог заздалегідь передбачив, що людина згрішить. І Бог передбачив, що людина здобуде в процесі досвіду із гріхом цінні лекції, цінні уроки про те, до чого допроваджує непослух, самолюбство, самовпевненість і тому подібне. Різні війни, які людство переживало і переживає до сьогодні, і наш народ, наша країна переживає весь час якісь війни з невеличкими перервами. Це теж буде все в своєму часі цінним уроком, коли люди воскреснуть у Царстві Христовому і побачать зовсім інші умови, і зможуть для себе порівняти, що таке гріх і що таке послух Богові і добро. Також Божа мудрість була проявлена в контрастах, які ми бачимо між людей, коли поряд живуть і віруючі, і невіруючі люди. Коли віруючі люди, бачачи людей невіруючих, відчувають, наскільки вони щасливими є, що пізнали Бога, і живуть як ніби в іншому світі. З іншого боку, невіруючі люди бачать поряд із собою людей віруючих, які змінили своє життя. І це спонукає інколи декого з них теж змінювати своє життя.
У будь-якому разі кожній людині досвід із гріхом і прокляттям дає цінні лекції, які будуть для неї корисними на вічність. І все це, всі ці плани, всі ці діяння Бог записав нам у своєму слові. І також в Божому Слові в різні способи була представлена ця Божа мудрість. Записана була в різні способи. І давайте прочитаємо, як книга приповістей нам про Божу мудрість говорить у дев'ятому розділі першому вірші. Мудрість свій дім збудувала, сім стовпів своїх витесала. Сім стовпів, тобто сім підвалин основ мудрості, це сім напрямків біблійних думок, тобто тих думок, які є показані в Біблії. А це доктрини, заповіді, настанови, обітниці, історії, пророцтва і типи, образи або символи Біблії. І величезна міра Божої мудрості була виявлена в тому, як Бог передбачив викуп для спасіння людського роду. Причому економічність цього викупу – це теж є прояв Божої мудрості. Одна людина згрішила, в ній все потомство стало згрішним. І одна людина померла за Адама, і в Адамі відкупила ціле людство. І свого часу кожна людина зможе скористатися із привілею отримати це спасіння. І тут теж є величезна Божа мудрість. Два спасіння, які є показаними в Біблії. Одне спасіння – це спасіння з вибору, інше спасіння з вільної ласки. І християни впродовж століть дискутують над тим, яке вчення є біблійним – про вибір чи про вільну ласку. Тобто, чи Бог вибрав людей, вибирає окремих людей, чи є вільна ласка, яка вільно діє для всіх людей. І тут дуже важливо, щоб ми зрозуміли те, що обидва вчення є біблійними. Тільки важливо зрозуміти, яке до якого часу відноситься. Сьогодні ми живемо в часі, коли діє спасіння з вибору, а в тисячолітньому царстві буде діяти спасіння з вільної ласки. Тобто буде для всіх вільний доступ до Божої ласки. Як е, Іван в об'явленні каже, і хто хоче, нехай прийде і бере, і п'є воду життя дарма. Тоді, як сьогодні, як каже нам приповісті двадцять третій розділ, двадцять третій вірш, купи собі і не продавай мудрість і правду, картання та розум. Тобто сьогодні потрібно це купити, а в Царстві Божому, в тисячолітньому царстві, це буде вільний доступ до цього, з вільної ласки. Тому це теж велика Божа мудрість, виявлена в цих двох спасіннях. Вони, до речі, були показані в Старому Заповіті в образі двох срібних сурем, які проголошували ювілейний рік. Тобто біблійна правда про вибір і біблійна правда про вільну ласку. Спасіння з вибору і спасіння з вільної ласки. Але ми колись про це більш детально поговоримо, тому що сьогодні ми говоримо про мудрість. Отже, мудрість не зупиниться тільки на плані спасіння. Майбутні віки, які чекають на тих, які цього заслужать, будуть сповнені великих проявів Божої мудрості. Напевно, будуть інші створіння, створені на інших планетах, і людина буде передавати їм свій цінний досвід. Так само, як ангели, деякі, які на своєму досвіді пережили е, контакти з гріхом, а інші із спостережень. Отже, наш Бог є мудрий Бог. Ми віримо в такого Бога. Ми шануємо такого Бога. Ми поклоняємось такому Богові. Бога є ще інші чудові прикмети характеру, але ми про них будемо говорити наступного разу. А поки що, на все добре, до нової зустрічі.